Страсна п'ятниця напередодні великого великоднього свята. І ми знову біля міської ради, тому що сьогодні наші депутати будуть сповідатися, хто в своїх гріхах, а хто в своїх гарних поступках. Ото що переважає на терезах справедливості, гарні поступки чи погані, дізнаються сьогодні не лише батюшки на сповіді, а ще й медіа-центр «Vlasno info». Ласкаво просимо до міської ради. Чи то пов'язано зі святками, але сьогодні на диво спокійно у міській раді. Подивимося, що робиться зверху. Отож запрошуємо вас, і нас зустрічають представники поліції, а також прес-центр. Дуже раді їх бачити. Напередодні Пасхи у міській раді все чисто, гарно, та й працівники вбрані урочисто. Доброго дня! Медіа-центр «Vlasno info». О, дякую. Готові зустрічати пасочку? Вже все підготовилися? Вчора був чистий четвер. Признавайтеся, ви власні автівочки. Вимивали, порядочок наводили на роботі?
У нас є водії, які їх миють.
У вас є водії. А от скажіть, до Пасхи ви вже готові? Святкувати будете де?
Кожен по своєму місцю проживання.
Ага, згідно чинного законодавства. Писанки вже викрасили? Ще ні? Будете робити самі? Ну що ж, гарного вам свята! Сьогодні велика Страсна п'ятниця. Ви будете йти до сповіді?
Напевно.
Напевно, а ви постили?
Ні.
Не постили. А скажіть, будь ласка, де плануєте святкувати Пасху?
Вдома, в сімейному колі.
Святити Пасочку підете?
Постараюся, якщо буде можливість і буде бажання дружини і дітей.
А от ви знаєте, що в нас хочуть опублікувати список грішників у церкві? Як ви думаєте, а хто з депутатів може потрапити до цього списку?
Ну, зайдіть, запитайте їх, тих депутатів.
Ну що, пішли? Народні обранці збираються у сесійній залі та спілкуються про справи буденні. Свято святами, а життя триває. Чи плануєте ви сьогодні в Страсну п'ятницю йти до сповіді?
Звичайно.
А скажіть, будь ласка, от якби опублікували...
Я пощу.
Ви постите? А скажіть, будь ласка, який тиждень був для вас найважчим?
Ну, перше, наверное.
Перший тиждень.
Зараз нормально взагалі.
Пасочку будете святити разом з власною родиною?
Да, звичайно.
І скажіть, будь ласка, якби опублікували список грішників, хто б з міської ради міг туди потрапити? На вашу думку.
Навіть не знаю, я не Бог, щоб судити, хто грішник, хто не грішник. Я не можу це сказати.
Ну і що можете побажати всім вінничанам до Великодня? Якого настрою має знати Вінниця?
Ну, всіх, всіх привітати з Пасхою і побажати їм всього самого найкращого, і хай вірять в Бога, тому що Бог — це є любов.
Чи плануєте ви сповідатися?
Ні.
А чого? Нема в чому?
Я ніколи не сповідався
Так.
і не бачу сенсу йти.
А скажіть, а ви постили?
Ні.
Ні. А пасочку святити будете? Святкувати якось?
Да, от це буде.
Сьогодні не сповідається, сповідається в четвер.
Ви ходили до сповіді вчора? Так. Скажіть, будь ласка, багато депутатів зустріли міської ради на сповіді?
Це не тема для піару, я вибачте. Це
Ні, то я питаюся, чи багато ви е, депутатів бачили? Добре. Скажіть, хлопці, а чи ви бажаєте піти до сповіді?
Побачу по часу.
Е, Ви знаєте, що планують опублікувати список найбільших грішників у всіх церквах Київського патріархату. Як ви думаєте, а хто з міської ради може потрапити до цього списку?
Не знаю. Не будемо гадати, подивимося.
А ви б кого порадили? От якби, знаєте, ну, в нас в країні демократія, от приходите, батюшка каже, хочу запитатися, хто грішив у міській раді?
Я, я, е, я думаю, що батюшка сам може вирішити. Якщо, якщо це від їхньої е, церкви буде така ін- ініціатива.
В церковних канонах є таке заповідь: не суди, да не судимий будеш.
Що можете побажати вінничанам, ну, Великодень напередодні, щоб в них був гарний такий великодній настрій?
Мирного неба. Зараз хочеться тільки мирного неба і, і, і любові, і спокою. І, е, і, і, а люди самі знають, як святкувати. Завжди родинні свята такі, які святкуються в колі родини і спокою.
Ось тут спокою і спокою. Ну, хоч би один депутат побажав гарної паски і смачної ковбаски.
Ходив я на, до сповіді, ходив я е, в середу ввечері, е, от, і на причастя е, ходив я вчора.
А скажіть, будь ласка, чи будете ви особисто святити пасочку?
Да, обов'язково.
Я думаю, що насправді ми всі грішники, тому що, як в Біблії написано, киньте в мене камінь, хто без гріха. Тому е, просто напередодні таких великих свят є можливість покаятися і перед Богом, перед самим собою.
Департамент охорони здоров'я. Доброго дня.
Добро здоров'я.
Медіа-центр «Vlasno info». Мене звати Любов Завальнюк. Давайте познайомимося. Скажіть, будь ласка, а от е, що ви можете сказати відносно духовного здоров'я наших вінничан, а особливо депутатів Вінницької міської ради? Як ви вважаєте, багато з них сповідалося вчора?
А це входить в їхні обов'язки?
Ну, просто питаюся, чи не знаєте, може, якісь чутки ходять?
Ні, я не знаю.
А скажіть, будь ласка, як планується святкувати пасочка, святкуватися пасочка е, з співробітниками міської ради? Ви будете робити якийсь корпоративчик, або, може, ви кожен зі своєї родини будете?
Департамент охорони здоров'я буде працювати.
Е, чи ходили ви до сповіді і в яких гріхах, Вадімчику, ви сповідалися?
Е, Що стосується, дуже таке питання важке, ви знаєте, то есть в мене е, Бог у мене в душі, храм у мене в душі, і я намагаюся теж не пропускати е, якби, можливості походу в церкву. І, ви знаєте, я е, позавчора допомагав матері е, пекти пасхи. Ось. Сьогодні, сьогодні я е, У мене в- е, е, ранок почався з того, що я випив святої водички.
Так.
Ось, і сьогодні Страсна п'ятниця, сьогодні я не вживаю взагалі їжі.
Слухайте, ви знаєте, в мене є така пропозиція. От ви п'єте святу водичку, а давайте проведемо експеримент. Святою сіллю посипемо порог міської ради. Скільки депутатів не зайдуть, як ви вважаєте?
Не знаю. Важке, важке запитання.
Пасочку святити йдеш?
А як же?
А писаночки вже розмалював особисто?
Обов'язково. Е, Цим, цим, цим займається жінка.
Крашенки, писанки, чому не даєш перевагу? Ага.
<laughs> Здоров'я, головне здоров'я, а все інше Божої благодаті, а все інше воно підтягнеться. Гроші заробляться, ось, і все інше теж прибавиться.
Дякую. Дякую тобі, з нами був Вадим Кодіяров. Здорова нація нашої України виглядає саме ось так. Ми поцікавилися у дівчат за реєстраційним столиком про кількість депутатів, що прийшли на сесію. Сьогодні зранку посипала священною сіллю порог міської ради. Хто не прийшов? Зараз будемо взнавати, хто грішник.
Всі є.
Всі є. Отож, явка сьогодні стопроцентна.
Ні, ну не зовсім.
Ну, хто хворіє, там якесь відрядження когось.
Хто хворіє, всі були зараз до цього вони повідомили, що.
Служба безпеки поза камерою стежить за порядком. Оце я вам хочу сказати. Тут в нас є така людина, яка знає всіх грішників. І він знає повністю, хто і коли ходить до сповіді. Такий таємний агент Київського патріархату. Не тако собі, це ж міська рада. А от і вінницькі відьми в Страсну п'ятницю намагаються прорвати оборону біля турникетів. Ми поцікавилися новинами шабашу. Кажуть в міській раді, що вас не пускають сюди, бо ви до сповіді ходите на лабутенах. Кажуть, Юля Грига вчепила лабутени, пішла до сповіді, з таким декольте батюшка в обморок впав. Це правда?
Я сьогодні без декольте батюшку в обмороку, чесно, не бачила.
Це ж Страсна п'ятниця. Пані, пані Маліновська, всі чекають на вас. Сказали, що ви прилітаєте на мітлі. Скажіть, яка мітла і як часто на ній літаєте?
П'ятницю тринадцятого.
Да, п'ятниця тринадцяте в травні місяці, дуже чекаю цього дня. Всіх закликаю взяти свої мітли останнього ви-, е, року випуска, зібратися на горі, тут неподалеку від Вінниці. Ну, справжні відьми, вони знають куди. От, і далі спланувати нашу роботу на слідуючий рік.
А ви не бо- не боїтеся скласти велику конкуренцію? Бо в нас ми зараз стоїмо з вами на самій великій лисій горі Вінниччини. Тут дуже багатий класний шабаш. Не боїтеся, що вас неправильно поймуть, думаю, що ви конкурентна фірма.
Ми пр-, е, в свої ряди приєднуємо всіх бажаючих, всіх, хто хоче політати.
Ні, я бачу, ви дійсно, як справжні відьми зібралися. Білявка, брюнетка, шатенка. Дівчата, ну чого ж так? Ви знаєте, я вам відкрию секрет. Чи бачили ви там доріжку таку соляну? То я всипала святої четвергової солі. Бачу, що не всі депутати можуть добратися.
А що, багато немає?
Ну, трошечки є, кажуть, хворіють.
Але що, сповідалися чи ні?
Сповідалися, всі сповідалися. Дівчата, ви до сповіді ходили?
А як же ж?
Хочемо опублікувати список грішників. Скажіть, будь ласка, хто буде в перших рядах? Понятно, що ми всі туди попадаємо, але хто буде попереду?
Ну, с-, е, сьогодні, е, сьогодні, зараз от йдемо, будемо переписувати.
Дуже, дуже.
Ага.
Ви не думайте, що я тако просто так кажу. Це кроляча лапка. Вона приносить щастя і удачу. Коли ходиш з кролячою лапкою, пресу не б'ють, не утискають і не дають їй свободу слова. Правда, думаю, що я трошки Скажена, ну є трохи, ну що робити? Ні, ну ви подивіться, які ж вони гарні. Ну такі пацани гарні, можуть працювати тільки в муніципальній поліції. І я вам хочу, до речі, сказати, що в нас у Вінниці наймуніципальніша муніципальна поліція в світі. І я йду до них: пацани, привіт, здравствуйте! Люба?
Петро Петрович.
Петро Петрович, а вас? Пан Миколаю. Петро Петрович, розкажіть, будь ласка, чи ваш колектив готовий до Пасхи?
Готовий?
Ваші пацани писанки красили власноруч, чи їм хтось допомагав?
Не знаю. Не знаю.
Ви ще не спіл... Тож ви кажете, що ви до Пасхи готові.
Готові, готові.
Скажіть, будь ласка, чи б ходили ви до сповіді?
Я не пам'ятаю вже взагалі, коли ходив.
Ні. У, треба, треба.
Грішник. Грішу.
Ну, всі ми грішні, всі святі тільки на небесах. Скажіть, будь ласка, вчора був чистий четвер. Чи ви за канонами милися? В баню колективом ходили?
Не скажу вам. Це особиста моя справа.
Ну що ж, от такі от таємничі в нас хлопці муніципальної поліції. А що можете побажати вінничанам до Великоднього свята?
Миру, миру та злагоди.
От з таким великодним настроєм сьогодні зібралися депутати Вінницької міської ради в черговий раз на своє засідання. А ми зичимо всім гарної паски, смачної ковбаски, миру, злагоди у вашому домі, у вашій родині, мирного неба над головою. І головне, пам'ятайте, нехай Бог буде у ваших серцях. З наступаючими святами! Любов Завальнюк, Юрік Макарян спеціально для Vlasno info. Ходіть сповідатися.